Я хочу е, зачитати лист і хочу подякувати дорогим нашим парафіянам. Пишуть нам, це в посилці був лист, прислали нам посилку. Е, Слава Ісусу Христу! Від щирого серця ці солодощі для наших воїнів і чай. Як буду вдячна, якщо е, смакуватиме. Валентина. Боже, дорогенька моя, я дуже щиро вдячний. Ми обов'язково передамо хлопцям. Однозначно при найпершій нагоді будуть їхати, і ми, ми відправимо це для хлопців. Дуже дякую. Знаєте, посилка, вона, я вам скажу так, вона така скромна, але так з любов'ю. Видно, що людина там старалася, і я вдячний. Я дуже дякую за, за вашу підтримку, за вашу ту таку людяність і за вашу доброту. Дякую всім вам, всім жертводавцям, всі, що допомагаєте, всі, що підтримуєте, і всі, що даєте і коштом, і навіть просто чаю купите. Це є дуже важливо, бо, знаєте, армія має бути народна. Завжди має бути з народом, а народ завжди має бути з армією. І це є дуже важливо. Я вам щиро всім дякую. Нехай Господь Бог всіх вас благословить, всіх, всіх, хто допомагає, хто підтримує. Дуже вам дякую.